Якось прибиральник художнього музею знайшов в кімнаті для сміття стару зітлілу брудну картину. Він уже збирався винести її на смітник, коли директор музею вирішив оглянути її востаннє. Сумніваючись в її цінності, директор усе ж відіслав картину реставратору. Результат його роботи був настільки досконалим, що багато з тих, котрі раніше бачили цю картину, не вірили, що це справді вона. Секрет невдовзі розкрили. Підпис на картині свідчив, що художник був батьком реставратора. Бог створив нас, аби ми були шедеврами його божественного творіння. Втім, оскільки людський рід піддався сатані, гріх зіпсував наш характер. Тому Бог послав Ісуса, Сина Всевишнього Митця, щоб відновити образ Творця у нас. Ось короткий виклад того, що Біблія навчає нас про управління. Ми належимо Господу, бо Він створив нас та викупив нас. І ми можемо бути щасливими лише якщо виконуємо його задуми. Те, як ми їмо, п'ємо, одягаємося, спілкуємося з іншими, вибираємо супутника життя, працюємо чи управляємо нашими фінансами, свідчить, яку сторону ми обрали шанувати Бога чи сатану. Наприклад, повернення десятини і обіцяних приношень з кожного доходу підтверджує, що ми визнаємо Бога нашим викупителем і творцем, який має в собі життя, а також що ми вирішили стати його підданими. Властиві нам сумніви щодо повернення десятини та жертвування виявляють бунтівні і егоїстичні нахили наших сердець і нашу несумісність з небом. Все це відкриває нашу велику потребу в перетворювальній силі Ісуса. Сам акт повернення десятини не може усунути наш егоїзм, а лише виявляє цю проблему. Ісус через Святого Духа має силу створити нове серце, покірне, щедре і готове виконувати Божі вимоги, як їх відкрито в Біблії. Елен Уайт пише: постійна жертовна доброчинність ось Божі ліки від руйнівних гріхів егоїзму та жадібності. Сьогодні, повертаючи наші десятини та обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.
Конверт сідай.